Усім вітання! Після переможного вечора наших грандів на Євроарені ранок і справді добрий. Тож просто зараз про головне з учорашніх звитяг, що підготувала нам УПЛ та що сталося у збірній. Поїхали! Український вечір. Шахтар і Динамо здобувають перемоги у Лізі конференцій. Асист Довбика. Наш нападник доклався до перемоги Роми. Втрата для збірної, на кого не може розраховувати Сергій Ребров. Динамо здобуло першу перемогу в основному етапі Ліги конференцій. Підопічні Олександра Шовковського в ефектному стилі розгромили чемпіона Боснії та Герцеговини Зринське і повторили рахунок рекордної звитяги дев'ятирічної давності над Бешикташем у Лізі чемпіонів. У першому таймі навіс з кутового від Буяльського вдало замкнув Попов, забивши перший гол киян на цій стадії змагань. На початку другої половини гри ще один стандарт призвів до забитого м'яча. Блискавичний розіграш штрафного завершився голом Гереро. Та вже за мить кияни збільшили свою перевагу. Кабаєв технічно розібрався із захисником та точно пробив з лінії штрафної. А далі вінгер «Динамо» до забитого м'яча додав ще й асист на Буяльського. А капітан завдяки голу має таку ж статистику у цьому матчі. А ось Шапаренко після виходу на заміну відзначився двома асистами. Спершу на Ярмоленка, а потім на Бленуце, для якого це був дебютний гол у складі «Динамо». Відтак чемпіон України перемагає шість нуль.
Ми відзначали швидкісні дії в атаці нашого суперника, стандартні положення і розуміли, в принципі, була у нас певна, певна ідея, але щоб ми перед грою, про що б не домовлялися, треба виходити на футбольне поле і виконувати ті настанови, і, безумовно, індивідуальна майстерність, вона має велике значення. Ми відпрацьовуємо, як я вже казав на передматчевій прес-конференції, багато різних дій, взаємодій, як в, і в захисті, так і в організації атаки, прямої атаки, швидкої атаки, контратаки. Сьогодні деякі моменти спрацювали.
Головною зброєю «Динамо» у цьому сезоні стали стандарти. Кияни значно покращили свою статистику в цьому аспекті у порівнянні з попередньою кампанією. І тільки в матчі зі Зринськи таким чином забили три голи. А загалом від початку сезону «Динамо» забило аж тринадцять м'ячів після розіграшу стандартів. І це лише станом на сьоме листопада, тоді як за весь попередній сезон кияни лише одинадцять разів відзначилися після подач з кутових та штрафних. Ключову роль у цьому відіграв прихід тренера зі стандартів Мацея Кендзьорика.
Польський фахівець приєднався до «Динамо» влітку цього року, і відтоді різницю неможливо не помітити.
Часто на тренуваннях відпрацьовуємо стандарти. Це зараз важлива, можна сказати, важлива функція у футболі світовому. І ми приділяємо багато часу на тренуваннях стандартам і взагалі багато приділяємо, можна так сказати, тактичних дій на полі. Тому і десь воно і дає результат.
Шахтар здобув другу перемогу в Лізі конференцій. Підопічні Арди Турана забили по голу в кожному з таймів у ворота ісландського Брейдабліка. вісімдесят два на вісімнадцять. Вражаюча статистика володіння м'ячем на користь гірників в першому таймі. Таку перевагу донечани втілили лише в один забитий гол. Після подачі кутового від Назарини Бондаренку вдався чудовий удар в дотик. По перерві домінування гравців «Шахтаря» продовжилось, і другий забитий гол Кауана Еліаса став закономірним. два нуль гірники вперше на груповому етапі Ліги конференцій здобули суху перемогу.
В принципі, гра нам давалась. Все, в принципі, було непогано. Останні, може, можливо, двадцять хвилин трошки були такого сумбуру, можливо, трошки підрозслабились, але в, в цілому ми щасливі, що змогли перемогти після Легії, тому слава Богу, що так вийшло. При всій повазі до суперника, але я думаю, ми, ми вище класом, але при, при хорошому ставленні до суперника складно буде обігрувати навіть таких суперників. Але я думаю, що ми сьогодні показали повагу до суперника і вийшли максимально налаштовані.
Головний тренер «Шахтарів» Арда Туран порівняно з матчем проти «Динамо» в чемпіонаті випустив зі старту одразу дев'ять нових виконавців. В обох поєдинках з перших хвилин грали лише Різник та Бондаренко. Турецький наставник задоволений діями гравців ротації, однак й вбачає моменти, в яких потрібно прогресувати.
Ee, öncelikle kazandığımız için çok mutluyum.
Перш за все, я дуже радий перемозі.
Her zaman e, galibiyet ve zafer önemlidir.
Перемога і тріумф завжди важливі.
Kazan, nasıl ki kaybedersek üzülüyorsak bunları kıymetlememeliyiz.
Так, як ми засмучуємось, коли програємо, так ми маємо цінувати і свої звитяги.
E, maça gelince açıkçası dediğimiz gelecek için büyük vaat eden e, birçok önemli oyuncuyla sahaya çıktık.
Щодо матчу, ми вийшли з багатьма перспективними гравцями, які подають надії.
Bugün gördüğüm şeylerden çok mutlu oldum.
Я дуже задоволений їх контролем сьогодні, терпінням, дотриманням нашої системи.
Neden? Oyunu kontrol etmelerinden, sabırlarından, sistemimize bağlı kalmalarından.
Є моменти для покращення в рішеннях і діях у третій зоні та атаці, але деякі гравці давно не грали в таких важливих матчах.
E, beğenmediğim taraflar kararlarla ilgili bazı üçüncü bölümde dokunuşlarla ilgili, hücumla alakalı geliştirmemiz gereken şeyler var. Ama tabii bazı oyuncularımız uzun süredir bu maçları
І до інших результатів Ліги конференцій.
oynamamışlardı. O yüzden
Німецький Майнц завдав Фіорентині першої поразки у турнірі два один, тоді як Крістал Пелас був сильніший за А З три один. Недавній кривдник «Динамо» турецький Самсунспор розгромив вдома мальтійський Хамрун, а іспанський Райо Вальєкано у гольовій перестрілці подужав Лех. Румунська університація з українцями Ісенком та Романчуком у складі на виїзді мінімально обіграла австрійський «Рапід». Наступні суперники наших клубів у євротурнірі у цьому турі не перемагали. Кіпрська «Омонія» на виїзді розписала мирову з Лозанною, а «Шемрок», з яким далі грати гірникам, з ідентичним рахунком розійшовся з грецьким «АЕКом». Дивіться матчі Ліги конференцій ексклюзивно на Мегого.
Суперупевнена перемога над Зринськи підняла «Динамо» одразу на десять позицій у турнірному заліку. Кияни на двадцять четвертому місці, яке дозволяє перебувати у зоні плей-офф. Покращив свою позицію у Лізі конференцій і «Шахтар». Донечани з шістьма очками знаходяться на десятому місці. Єдині команди, які ще не втрачали балів у цьогорічному розіграші турніру – Самсунспор, Цельє і Майнц. У цих команд по три перемоги в активі. Друзі, як ви вже знаєте, ваша підтримка – невід'ємна частина росту та розвитку Центру футбольних новин. Тож, якщо хочете більше цікавого, ексклюзивного та розіграшів, якомога активніше лайкайте наші випуски і підписатись на наш YouTube канал не забудьте. Нам зовсім трохи залишилось до сімнадцяти тисяч, тож зробіть це просто зараз і рухаємось далі. Тим часом у Лізі Європи це був по-справжньому вдалий вечір для Артема Довбика та його Роми. Форвард збірної України вперше за чотири останні гри потрапив до стартового складу «Вовків» і одразу ж відзначився результативною дією. На тридцять шостій хвилині бомбардир отримав передачу з флангу, витримав гросмейстерську паузу та скинув м'яча під удар Пелегріні. Капітан більярдним ударом подвоїв перевагу гостей. Це другий асист Артема в сезоні. А відкрив рахунок після розіграшу корнера аргентинець Суле. Загалом Артем провів на полі вісімдесят шість хвилин, а Рома здобула впевнену виїзну перемогу два нуль. А тепер давайте глянемо на всі результати четвертого туру Ліги Європи. Найрезультативніший матч вчорашнього ігрового дня відбувся у Португалії. Там бельгійський Генк переграв місцеву Брагу з рахунком чотири три. Іспанська Сельта святкувала впевнену виїзну перемогу над загребським «Динамо» три нуль. А грецький ПАОК у рідних стінах не залишив шансів Янг Бойс чотири нуль. Бетіс обіграв Ліон. Фрайбург здобув чергові три залікові бали у грі з Ніццею. Тоді як Астон Вілла була сильніша за Маккабі. Дивіться матчі Ліги Європи ексклюзивно на Мегого. Руслан Малиновський отримав нового коуча. Дженоа очолив Даніеле Де Россі, який раніше тренував Артема Довбика. сорокадвохрічний спеціаліст підписав з грифонами контракт до літа наступного року з опцією продовження на майбутнє. Останнім місцем роботи легендарного італійця була Рома, яку він покинув на початку минулого сезону. До речі, саме Даніеле запрошував Довбика до табору вовків. У Дженоа Де Россі замінив Патріка Вієра, якого звільнили через невдалий початок сезону. Нагадаємо, після десяти турів серії А генуезці перебувають в зоні вильоту.
Кадрові проблеми збірної України. За шість днів до матчу з Францією Сергій Ребров втратив захисника. Гравець турецького Трабзонспора Арсеній Батагов травмувався на тренуванні. Дуже ймовірно, що захисник пропустить майбутні вирішальні матчі збірної України з французами та ісландцями. Центральний оборонець отримав ушкодження під час індивідуального силового заняття. Остаточні деталі травми та термін відновлення будуть відомі після поглибленого медичного обстеження. До слова, в цьому сезоні Батагов зіграв без замін у всіх одинадцяти матчах трабзонців. Та французи теж мають низку втрат перед зустріччю з українцями. Найголовніша з них – Усман Дембеле. Володар золотого м'яча пропустить матч з нашою збірною через ушкодження. Напередодні Дід'є Дешам оголосив список футболістів на заключні поєдинки відбору на Мундіаль. І Ле Бльо не дорахувалися ще кількох зіркових гравців. Зокрема, Дешам не зможе розраховувати на ще одного представника П С Ж Дезіре Дуе, який продовжує заліковувати свою травму. Серед важливих втрат Ле Бльо також опорник Реалу Орельєн Чуамені, хавбек Мілану Адрієн Рабьо і форвард Інтера Маркус Тюрам. Водночас вперше за тривалий час до збірної викликали Нголо Канте. Останній тридцятичотирирічний опорник грав за Францію ще рік тому у матчах Ліги націй. Виїзний матч проти Франції наша збірна зіграє вже наступного четверга, тринадцятого листопада. А вже через три дні у Варшаві відбудеться вирішальна гра відбору на Мундіаль. Саме шістнадцятого листопада сині-жовті зіграють проти конкурентів за вихід з групи збірної Ісландії. Якщо дивишся нас у Ютубі, прогнозуй у коментарях результати матчів збірної України у цих двох поєдинках. І до У П Л, де вже сьогодні стартує дванадцятий тур чемпіонату. Олександрія готується до важливого для себе поєдинку, адже містяни вперше зустрінуться зі своїм екс-головним тренером, який привів команду до срібних медалей Русланом Ротанем та його Поліссям. Великі надії Кирило Нестеренко покладає на Теді Цару. У попередньому турі албанець забив свій десятий гол в складі Олександрії та з чотирма м'ячами є кращим бомбардиром команди у поточній кампанії. Чудовий настрій і у голкіпера містян Віктора Долгого, адже двадцятиоднорічний голкіпер цього тижня отримав дебютний виклик у молодіжну збірну України. А чи проявлять себе головні козирі Олександрії в матчі проти Полісся, дізнаємося вже у неділю. У чудовому настрої готується до поєдинку з Колосом Кудрівка. Підопічні Василя Баранова у минулій грі з Оболонню перервали триматчеву безвиграшну серію.
Наснаги команді додає й те, що Кудрівка не програвала у рідних стінах на Оболонь-арені. І взагалі є найкращим клубом чемпіонату за кількістю очок, набраних удома. Їх чотирнадцять в активі команди із Чернігівщини. У майбутній грі з Колосом Василь Баранов не може розраховувати лише на травмованого Андрія Тотовицького. Але досвідчений півзахисник має повернутись до загальної групи під час паузи на матчі збірних. Та поки інші футболісти Кудрівки готуються до поєдинку.
Це дуже агресивна команда. Я думаю, вони будуть зараз грати проти нас більш з силою і комбінувати. Але ми розберемо цю команду, і я думаю, ми, ми знаємо, що з ними робити. Так, вони відігралися на останній хвилині, тобто команда грає до останнього, до свистка, і ми на це налаштовуємось. Ми готуємося.
Матч Кудрівки і Колоса дивіться сьогодні у прямому ефірі на У П Л Т Б. А перед цим матчем у Тернополі сильнішого між собою з'ясуються Епіцентр і Оболонь. Не забувайте також і про нашу аналітичну студію «Матч-центр», яка розпочне свою роботу о чотирнадцятій п'ятнадцять. В суботу «Зоря» зіграє на виїзді проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Рух погостює у Рівному, а Карпати приймуть Кривбас. Неділя – день, коли зіграють наші гранди. Шахтар проекзаменує новачка чемпіонату Полтаву. А «Динамо» у центральному матчі туру зустрінеться з Ел Ен Зе. Стартує неділя в Олександрії, де місцева команда зіграє проти Полісся. Усі знають Жозе Моуріньо як одного з найепатажніших тренерів сучасності. Коуч Анатолія Трубіна та Георгія Судакова неодноразово дивував своїми методами роботи, емоційною поведінкою та гострими висловами. Та після повернення у рідну Бенфіку особливого немов підмінили. Моуріньо від світанку до заходу сонця проводить час на клубній базі. І попри свій зірковий статус, португальський фахівець приділяє багато часу місцевим вихованцям. У клубних соцмережах опублікували відео, як Жозе стоїть у черзі разом з дітьми і охоче спілкується з молодими талантами та персоналом команди. Своїм прикладом Моуріньо хоче мотивувати юних футболістів, а також детально спостерігає за найталановитішими кадрами не лише на полі, а й у побуті. А як оціните методи особливого ви та чи слід подібне робити і нашим українським тренерам? Пишіть у коментарях. А от що точно слід зробити вам сьогодні, так це о чотирнадцятій п'ятнадцять увімкнути У П Л Т Б, де свою роботу розпочне аналітична програма «Матч-центр». Зустрінемось з вами у некласичному.